В Южненській громаді реалізується проєкт «Разом». Громадська організація «Центр соціального партнерства» з Южненською міською радою здобула перемогу в грантовому конкурсі. Він має назву «Успішна участь громади». Проєкт USAID направлений на розбудову громадянського суспільства. Тому цілі проєкту зрозумілі з назви «Громада, влада, діалог, довіра, дія». Допомогти діалогу мають різні майданчики комунікації.
Зараз, на жаль, не настільки вдало реалізовані всі проекти, які комунікують мешканців з владою, тому ми хочемо якось це спростити, показати людям, як це працює, навчити людей та зробити так, щоб люди комунікували більше з владою, не тільки писали якісь там коменти десь в мережі, а комунікували напряму і задавали питання, ставили питання владі і, можливо, якось вирішували ці питання. Ми хочемо відновити чат-бота, який вже існував, трошки змінити його, зробити більш удобним для мешканців, щоб можна було знайти інформацію, яка їх цікавить, можливо, подати якісь звернення до міської ради, щоб вирішити якісь свої питання.
Вайбер-групи та телеграм-канал «Штаб Южненської громади» з 15 травня переформатувалися на комунікативну платформу «Разом». Також інформаційний канал має свою фейсбук-сторінку, інстаграм та чат-бот в телеграмі. Южненці зможуть користуватися електронними сервісами, взаємодіяти з службами міста, висловлювати свої пропозиції або ініціативи. Громадська організація підписала протоколи про співпрацю з Южненською міською радою та різними службами.
Громадська організація буде повністю, вона організовує цей процес, вона буде вести цей проект, але за підтримки Южненської міської ради, за участі управлінь, служб, підприємств громади. Представникам влади це цікаво тим, щоб побачити, що болить мешканцям, щоб була можливість відреагувати на це, ну, вести такий не офлайн діалог, а онлайн діалог. Він постійний може бути без перерв на повітряну тривогу або якихось там додаткових незручностей. Тому ми і в цьому проєкті за підтримки міського голови цей проєкт. Дуже важко апелювати якоюсь інформацією без міської ради, все ж таки це епіцентр подій, все ж таки тут приймаються найважливіші рішення для громади, і ну, вони наче висвітлюються і на сайті громади, проектами рішення, але Формат, в якому вони висвітлюються, він не дуже зручний для сприйняття звичайною людиною. Тому ця платформа буде так само вибирати найактуальнішу інформацію.
Проєкт не представлятиме жодної політичної партії. Члени громадської ради при Южненській міській раді планують тісно співпрацювати з новоствореною комунікативною платформою.